В ефірі на каналі Т В п'ять програма «День підсумки», в студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Змінили практично все. Реконструкція дитячої амбулаторії на фінішній стадії. Хоч із будинку не виходь, аварійний ганок в одній з багатоповерхівок Запоріжжя змушує людей боятись за власні життя. Найсильніші в Україні запорізькі борці-класики успішно виступили на національних змаганнях. Поєднуйте корисне із приємним. Так навіть швидше можна підготуватись до літа. Страшна Д Т П на набережній магістралі Запоріжжя. Аварія сталася о третій годині дня в районі Вознесенівського ринку. Водій автомобіля «Ауді» не впевнився у безпеці маневру та зіштовхнувся з ВАЗ двадцять один нуль сім, не залишивши гальмівного шляху. На місце події прибули патрульні та слідча група. Унаслідок зіткнення постраждали двоє людей, яких доправили до лікарні. Д Т П стало причиною заторів. Для руху магістраллю залишили лише одну смугу.
Водій автомобіля «Ауді» рухався по вулиці Набережній зі сторони вулиці Української в бік Лермонтова, змінив напрямок руху, не впевнився у безпеці маневру та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ, який в результаті зіткнення виїхав на узбіччя та зіштовхнувся з електроопорою. В результаті аварії постраждали водій автомобіля ВАЗ та пасажир «Ауді». Наразі встановлюються всі обставини Д Т П та вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Дитяча амбулаторія номер десять, що в південному мікрорайоні Запоріжжя, на фінальній стадії реконструкції. В приміщенні міняли практично все. Збільшували кабінети, утеплювали стіни, додавали джерела освітлення. Сьогодні міський голова Володимир Буряк перевірив об'єкт будівництва. Що ще треба зробити та коли амбулаторія почне приймати пацієнтів, розкаже Дар'я Купліченко.
Стійкий запах фарби та будматеріалів, плівка на вікнах та європерегородках. В дитячій амбулаторії номер десять, яка розташована у південному мікрорайоні, фінальна стадія капітального ремонту. Підрядник каже, у роботі з термомодернізації використовував матеріали, які дозволять місту економити на опаленні.
Це наші сучасні термоматеріали і матеріали власного виробництва.
Угу.
Це штучне каміння на основі піщаника та ізвісняку.
І скільки ж зменшиться витрати тепла, будемо так казати, з урахуванням, як кажуть, термомодернізації цієї будівлі?
Комплекс тепла з урахування гарантовано до сорока відсотків буде економія на опаленні.
На електриці до двадцяти відсотків.
Половина амбулаторії – це прибудова до житлового будинку. Друга половина – це, власне, частина багатоповерхівки. Міський голова впевнений, ремонт потрібно зберегти на роки, тому важливо перевірити стан комунікацій будинку.
Так за три роки може, може було б якось і звернутися до когось. Я маю чи через голову районної адміністрації, через, якщо це О С Б Б, то, то треба цим, ну що, зробимо добре діло, вкладемо, як кажуть, гроші і бюджетні, і не тільки бюджетні, а потім, не дай Боже, ще залиття якесь буде.
Володимир Буряк під час огляду звертає увагу на прилеглу територію. Каже, лікарня дитяча, тож для малечі потрібно створити комфортні умови перебування не тільки в самому приміщенні, а й на вулиці.
Ні, ну заборчик то, то зрозуміло, але, мабуть, потрібно влаштувати ще якусь площадку, щоб можна було під'їжджати.
Амбулаторія побудована у вісімдесят восьмому році минулого століття. Давно потребувала реконструкції. Питання наболіли для місцевих жителів, але з ремонтом раніше влада не квапилась.
Активно воно, знаєте, піднімалося ще в десятому році. В десятому році активно піднімалося, що треба, тому що е, майже сім тисяч дітлахів, батьків відвідують е, це поліклінічне відділення.
В листопаді дві тисячі сімнадцятого розпочалась реконструкція. Тоді було вирішено міняти все.
Ми бачили, що приміщення розташовані нелогістично, кабінети були незручні, площа, освітлення і умови перебування не тільки для лікарів, але й для маленьких пацієнтів і їх батьків були неадекватними.
Роботою підрядника представники влади задоволені. Кажуть, реконструкція проводиться якісно, у строки вкладаються.
Уже все придбано, да. Сьогодні потрібно тільки завершити, як кажуть, роботи, які трошки косметично закінчити там і укладку плитки десь, і, чи там стелю щось зробити, а далі вже встановлювати обладнання і, як кажуть, встановлювати в кожному кабінеті цих лікарів ті, як кажуть, столи, стульці, ті прибори, які потрібні.
На нараді постало питання облаштування прилеглої території.
Если буквой «Г» вокруг плитка выложить, будет эстетический вид отличный, мамочки все будут довольны.
Ну, робіть запит на адміністрацію Комунарського району і подивимося, скільки воно буде коштувати.
Да, мы на администрацию подготовим до конца недели.
В медзакладі працюватимуть вісім лікарів-педіатрів. Виділення коштів з міськбюджету на доплати дозволило скоротити відтік кадрів, зазначив Володимир Буряк.
Амбулаторія дитяча, вона укомплектована медичним персоналом на сто відсотків. Це ще одне, як кажуть, те, що ми в свій час прийняли ті надбавки для середнього технічного персоналу медичного і для лікарів, для того, що ми їх з бюджету міста трошки, як кажуть, зарплату підвищили. І це дає можливість сьогодні їм не шукати десь в яких місцях другу роботу, а працювати, працювати на, як кажуть, благо здоров'я жителів міста Запоріжжя і в умовах, які відповідають всім сьогоднішнім нормам.
Крім того, тепер в дитячому медзакладі облаштують лабораторію. Раніше батьки були вимушені їздити з дітьми з южного до космічного мікрорайону, бо тільки там можна було здавати аналізи для діагностики.
Головне, що тут будуть діти, як кажуть, матимуть можливість робити всі аналізи, які потрібно, для того, щоб це було в одному місці зроблено, а не, як кажуть, вибачайте, ганять по всьому місту і казати, поїдь туди зроби, чи поїдь тут. Це буде, як кажуть, в одному місці зроблено, комплексно.
Повністю закінчити ремонт амбулаторії підрядник планує наприкінці квітня. Дар'я Копліченко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.
Аварійний ганок. Жителі багатоповерхівки у Хортицькому районі побоюються заходити до власного під'їзду. Адже, за їх словами, їм на голову може впасти кількатонна плита. Чи дійсно існує така небезпека, дізнавалась Луїза Шубіна.
Ось так щоразу до свого під'їзду забігають жителі третього будинку по вулиці Новгородській. Кажуть, ганок їхнього під'їзду може впасти. Кількатонна плита трималася на двох проіржавілих опорах, а нещодавно одну з них взагалі вкрали.
Давно уже отгнившие были вот эти опоры под входной группой козырьков. Уже обращались, нам обещали, но с июля, с июня месяца мы обращались. Акт вроде бы составили, но ничего не делают. И сегодня ночью кто-то украл. Так как было, ну, мы боимся, в принципе, за детей, за, за жизни жителей нашего подъезда. Вторая тоже уже проржавела, отгнила. Если она упадет, это будет, и, и если перегородку эту толкнуть, оно все свалится кому-то на голову. И также там идет газовая труба, это может и газ взорваться.
Тетяна показує на телефоні усі заявки, що відправляла до керуючої компанії «Місто для людей». Першу прийняли в роботу ще у липні минулого року, останню зранку п'ятого лютого. Проте жодних дій, кажуть мешканці, зроблено не було. Вони вже не проти самостійно сплатити необхідні для ремонту витратні матеріали, якби тільки майстрів дали.
Вызывали мастеров, и все. Дому уже сорок пять лет. Оно уже физически само износилось. Люди наши не против. Говорят, дайте, дайте нам людей, чтобы сделали. Мы уже и деньги рады собрать, чтобы нам кто-то это сделал.
У керуючій компанії запевнили, ремонтні роботи на цій ділянці внесли до плану. І до кінця цього місяця їх мають виконати. Зі свого боку, інженер керуючої компанії оглянув проблемну ділянку та запевнив мешканців будинку, що ганок не впаде.
Опасности так, э, как таковой нету, потому что там стоит э, практически посередине этой плиты еще подпорная стенка, и сама плита еще входит на несколько сантиметров в саму стену. То есть как таковой опасности нет. Должны установить дополнительную опору, которую украли неизвестные лица, а та, что э, проржавела, то есть снизу там будут установлены крепежи, и то есть будет зафиксировано, то есть ну, ее менять не нужно.
Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, Андрій Позняков, Т В п'ять.
п'ятдесят три шкільні автобуси – саме стільки було придбано за три роки для перевезення дітей, які живуть у селах Запорізької області. А сьогодні ключі від нових транспортних засобів отримали ще шість об'єднаних територіальних громад. Більше у матеріалі Ірини Дєдушевої.
Анатолій Бут за кермом вже більше тридцяти років. Він один із тих водіїв, кому сьогодні пощастило сісти за кермо нового шкільного автобуса. Каже, новий транспорт просторий та зручний. Порівнювати є з чим, адже десятиліттями їздив за кермом старого автобусу.
Звісно, раді, новий автобус, теплий, прекрасний. Все хорошо тут у ньому. Усе подобається. І музика, і отоплення. Все прекрасно поки що.
Ключі від автобусів сьогодні отримали шість територіальних громад. Оновлення автомобільного парку стало можливим завдяки фінансуванню з обласного і місцевих бюджетів. Усього на закупівлю автобусів для шести районів області витратили більше десяти мільйонів гривень.
Сьогодні дійсно радісна подія у житті Василівського району, у житті села Мала Білозерка, у житті першої школи, першої сільської школи села Мала Білозерка. Нарешті вони отримали свій особистий автобус, замість того, який пропрацював у той школі вже більш п'ятнадцяти років. Хочу подякувати депутатам, депутатам всіх рівнів, хочу подякувати підприємцям, керівникам підприємств, платників податків, завдяки яким сформовані бюджети, завдяки яким ми змогли нарешті отримати цей автобус.
За останні три роки автобусний шкільний парк області значно оновився. Всього придбали п'ятдесят три одиниці такого автотранспорту.
На сьогоднішній день при тій оптимізації учбових закладів держава повинна дбати за доставку дітей і за їхню безпеку. Те ж ті транспортні засоби, які існували на територіях, ми бачили, в якому вони стані, ще купляли за царя Гороха. Я думаю, що вже п'ятдесят три автобуса по області, якщо таких їздить, ми їх бачимо. Бачимо і якість, і безпеку. Тому я думаю, що ця програма буде продовжуватись, і ми її в дві тисячі дев'ятнадцятому році так само спрацюємо з депутатським корпусом.
Ірина Дєдушева, Андрій Позняков, Т В п'ять.
Юстиція дітям. В межах цієї акції Запорізькому будинку дитини «Сонечко» подарували машину. Ключі від новенького авто вручила заступник міністра юстиції України Світлана Глущенко. Для дитбудинку ця подія стала справжнім святом, тож не обійшлося і без розважальної програми. Малеча співала, танцювала та навіть влаштувала справжнє театралізоване дійство.
На сьогодні насправді цей заклад дуже потребує машини. І ми дійсно почули про цю, про цю проблематику наприкінці вісімнадцятого року, як то кажуть, і відгукнулися. І дуже чудово, коли система, коли кожен член системи має чудову нагоду долучитися до спільної такої благодійної акції, до такої важливої місії, тому що в першу чергу ми маємо дбати дійсно про дитину, про кожну дитину.
Коли розпочалася акція у юстиції «Юстиція дітям», і ми так просили, щоб в цю акцію і ми попали. Я сподіваюся, що це перший крок, тому що будинок дитини, одна із функцій – це надавати паліативну допомогу важкохворим дітям. І ми сподіваємося, що нас підтримає і депутатський корпус по, по виділенню коштів на придбання спеціалізованого медичного транспорту для перевезення тяжкохворих дітей.
Прибирання ялинок та день народження футбольного клубу. Про це та інше далі у нашому випуску. Проєкт «Знайомі незнайомці», завдяки якому можна дізнатись більше про окремих представників флори. Портрети, пейзажі та натюрморти. Свіжий вітер від запорізького майстра живопису. Прикра поразка. Футзалісти Арпі Запоріжжя вибули із розіграшу Кубка України. До літа залишилось сто чотирнадцять днів, тож до пляжного сезону вже час готуватись. Найбільш засмічене перехрестя Олександрівського району Запоріжжя прибрали. Роздоріжжя вулиць Земського, лікаря Лукашевича та Жуковського завжди багатолюдне, адже знаходиться у безпосередній близькості до ринку. Ще місяць тому тут було розкидане сміття. Адміністрація району звернулась до власників торгових точок з вимогою навести лад на прилеглій території. Спільними зусиллями вулиці прибрали.
Ситуация э, на этих улицах, ну, оставляла желать лучшего. И э, под особым вниманием мэра Владимира Ильича Буряка было поручение здесь провести и навести здесь порядок. На сегодняшний день администрацией проведена работа со всеми субъектами предпринимательства, проведена работа с коммунальными рынками, с частными рынками. И, как мы видим, на сегодняшний день ситуация, ну, я думаю, удовлетворительная по чистоте и порядку на, этой, на этих улицах.
Найважчим стало прибирання стихійних звалищ з найбільшого, що утворилося на пустирі між житловими спорудами по вулиці Земського лікаря Лукашевича, вивезли три вантажівки сміття.
Несколько мест, где действительно ситуация была плачевная. Вот за моей спиной находится пустырь. Вот на этом пустыре было несколько больших стихийных таких куч. И были отдельные дислокации мусора, то ли под бордюром, то ли под стенами торговых заведений. Ну и сейчас мы видим просто результат проведенной такой согласовательной работы. Предприниматели следят за своими прилегающими территориями, администрация рынка выполняет свои обязательства. Ну и будем стараться, чтобы и впредь вот эта идиллия, она имела место.
Ялинки, які жителі Запоріжжя продовжують викидати після новорічних свят, активно прибирають комунальники. У Заводському районі по вулиці Добровольчих батальйонів їздить КАМАЗ, який може вмістити тонну відходів, та трактор, що збирає гілки та дерева. Наразі, кажуть комунальники, виконана одна третя робіт. Обіцяють, за кілька тижнів у Заводському районі не залишиться жодної викинутої ялинки. Всі вони опиняться на полігоні для побутових відходів та будуть перероблені.
Объемы работ, ну, на сегодняшний день, согласно заявке, то есть там, где в зафиксированных местах, это пятьдесят семь э, точек, то, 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 что мы имеем в наявности, а также там, где они появляются стихийно, совместно с администрацией, администрация отслеживает, ну, в частности, коммунальный отдел, мы, соответственно, их э, обрабатываем эти места.
Підрядники працюють з середини січня. З ними до кінця року уклала договір Заводська районна адміністрація. Її представники кажуть, вперше отримали фінансування з міського бюджету на вивіз ялинок. Спеціалісти ходять дворами та виявляють звалища дерев, повідомляють районну адміністрацію. Також звертаються і мешканці.
Ну, а по весне сейчас первый этап сделают, сейчас более пятидесяти, практически пятьдесят семь адресов, на которых нужно сделать, выполнить эти работы. А в дальнейшем, вот весной начнется опять обрезка, опять люди будут выносить ветки, то есть будем дальше утилизировать. Ну и осенью, само собой, тоже, когда будет произведена обрезка, то есть до декабря месяца подрядная организация будет выполнять эти работы. То есть у нас в планах где-то порядка ста тридцати тонн вывести веток.
Знайомі незнайомці – під такою назвою стартував проект Запорізького національного університету. Біля дерев та рослин, що розташовані на території студмістечка, встановили таблички із ку ар кодами, завдяки яким всі охочі можуть більше дізнатись про окремих представників флори, серед яких рідкісні та екзотичні види. Подробиці у Маріам Рекелян.
Яблуня Недзвецького, слива Пісарді, магнолія, хвойні дерева – все це знайомі незнайомці. Таку назву отримав проект, який реалізували в Запорізькому національному університеті. Відтепер дерева та рослини на території студмістечка мають свої ку ар-коди.
Ми проходимо повз дерева, ми на них дивимося, але дуже часто ми не знаємо, що це за дерева, яку вони приносять користь, чи як вони використовуються людиною. І саме тому виникла така ідея розташувати на території студмістечка З Н У вказівні такі таблички, які будуть містити в собі інформацію. Але оскільки в нас є такі європейські тенденції, що ми йдемо до світу, приєднуємося до світової спільноти, тому було вирішено, що ці ку ар-коди, вони будуть двомовні. Один ку ар-код, він є українською мовою, інший англійською.
Усього на території студмістечка встановили сорок вісім табличок, дев'ятнадцять з них біля третього навчального корпусу бази біологічного факультету. Крім звичних для регіону представників флори, тут є й унікальні рослини, завезені з інших континентів. Аби отримати детальну інформацію про той чи інший вид, достатньо мати на мобільному телефоні додаток з ку ар-сканером. Доступ до інтернету при цьому не обов'язковий.
Це дуже просто, просто просканувати, піднести телефон, і ми вже маємо інформацію на двох мовах, що буде корисно і для англомовних туристів, можливо, нашої країни. І тут вже є вся інформація, яку потрібно знати.
Для студентки Марини Корягіної проєкт став відкриттям. Саме завдяки таким табличкам дівчина дізналася, що на території вишу росте і привезена з Японії сакура.
І це моя улюблена рослина, тому я дуже здивувалася цьому, і я вважаю, ну тому що це не дуже зрозуміло, коли вона ще маленька, а знати, що через декілька років тут вже буде велике дерево, це дуже цікаво.
Реалізувати оригінальну ідею освітянам допомогла участь у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Проєкт отримав грант на суму двадцять тисяч гривень.
Этот проект э, обратил на себя внимание тем, что у него есть э, возможность роста, возможность э, дальше продолжения. Но самое главное, это э, не дань моде, это э, вот э, реальный шаг э, ну, любви к своему городу, э, к зеленым насаждениям. И сегодня могут ознакомиться и приезжие, и жители города, не только студенты З Н У. И этот проект, он привлекателен не только для самого этого вуза, но и для всех жителей города, для туристов.
Проект «Знайомі незнайомці» дасть поштовх для оригінального оформлення й інших паркових зон Запоріжжя, упевнені представники вишу, адже це важлива складова формування іміджу міста.
Ми ще раз хочемо подякувати і Запоріжсталі за те, що відгукнулися на цей проект, подякувати всім тим, хто це організовував, і, в принципі, запросити мешканців міста подивитися дійсно на знайомих незнайомців і незнайомих знайомців, щоб вони ще раз побачили все ж таки, наскільки гарне наше місто.
Марія Маракелян, Олександр Гоц, Т В п'ять.
Свіжий вітер від запорізького майстра живопису. Персональна виставка Антона Шеретова відкрилася в галереї «Артель». Щороку художник представляє нові роботи. Це портрети, пейзажі та натюрморти. Детальніше у наступному сюжеті.
Знання, досвід та натхнення. Саме ці три складові допомагають художнику Антону Шеретову по-новому відкривати себе у творчості. Свою чергову персональну виставку митець присвячує десятиліттю галереї «Артель». До того ж, цього місяця чоловік відзначатиме і власний п'ятдесятирічний ювілей.
Каждая выставка – это подсказка, потому что зритель подсказывает, критики подсказывают, искусствоведы подсказывают. То есть даже посторонний человек порой заходит, и какие-то случайные вещи он может сказать такие, которые действительно имеют место быть, которые действительно важны, а я, допустим, их не замечаю.
За словами художника, шлях до досконалості – це коридор з безліччю дверей, які відкриваються із зростанням майстерності. На виставці двадцять п'ять картин, які Антон Шеретов вперше представляє широкому загалу. Тут і портрети, і натюрморти, і пейзажі. Назва виставки «Свіжий вітер» відображає любов автора до картин, які народжуються на природі.
Я очень люблю пленэр, и натюрморты я ставлю на улице, и пейзажи, естественно, пишу на улице. Но вот когда приходит холода, когда организм уже не позволяет работать на морозе, <clears throat> вот тогда я обращаюсь к портретам. А портреты мне позируют, ну, чаще всего в помещении.
Пейзажі рідного краю посідають особливе місце у творчості Антона Шеретова. Щоразу художнику вдається передати настрій природи, унікальність миті і водночас швидкоплинність часу.
Я уверен, мне не, не поверят, наверное, девяносто процентов людей, но красоту я вижу здесь, и писать я хочу здесь. Потому что я эти места уже так прочувствовал, и я их уже хорошо знаю. И я когда выезжаю на мотив, я его туда выезжаю, допустим, каждый год, я уже там десятки раз там был. И я уже через этот мотив знаю, что я, какую тему я могу поднять. То есть я могу задумывать. И это и позволяет мне глубже копать. То есть я уже не этюд пишу, а я уже пишу картину, пейзаж-картину.
Эти выставки всегда очень ожидаемы, потому что мастер совершенствует технику исполнения, ищет новые мотивы и сюжеты и углубляет свои реалистические тенденции, поскольку он, как уже он говорил, последовательный приверженец именно этого стиля в искусстве, именно реализма.
Виставка Антона Шеретова в галереї «Артель» триватиме до двадцять п'ятого лютого. Юлія Пасько, Марія Маракелян, Віталій Подолян, Т В п'ять.
До весни залишилось двадцять два дні, а до літа усього-навсього сто чотирнадцять. Тому хто ще не почав готуватись до пляжного сезону, вже час. Як, наприклад, ця жіночка. Вона прийшла до спортзалу разом із улюбленими смаколиками і почала тренування. Головне – поєднувати приємне із корисним.
Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті ті ві п'ять крапка зі пі крапка ю а. В студії працювала Кіра Овес. До зустрічі.